Дощі та сильні дощі. Синоптики попередили про погоду з похолоданням на початку нового тижня. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, п'ятнадцятого квітня, дощами накриє усі області України, окрім південних. Температура повітря у центрі країни буде в межах плюс двадцять два градусів, у західних від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти, а в Ужгородській області до плюс двадцяти п'яти, у північній частині до плюс вісімнадцяти, на півдні до плюс двадцяти шести, у східних областях до плюс двадцяти одного. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, шістнадцятого квітня, все ще дощитиме по всій Україні, крім південних областей. У центральній частині країни температура повітря вдень буде до плюс двадцяти п'яти градусів, на півночі до плюс вісімнадцяти, у західних областях до плюс дев'ятнадцяти, на півдні до плюс двадцяти шести, у східній частині до плюс двадцяти п'яти. У середу, сімнадцятого квітня, день буде дощовим в Україні. Сухими залишаться лише Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Луганська, Донецька та Крим. При цьому температура повітря вдень у центрі країни становитиме до плюс дванадцяти градусів. Аналогічна ситуація буде у північних та західних областях. На півдні очікується до плюс двадцяти чотирьох, а на сході до плюс двадцяти п'яти. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!